Кожен день ти лягаєш спати, просипаєшся і думаєш про цю зустріч. І тепер не знаю, як буде. Багато хочу всього побачити, відчути. Кожен день мріяв про це. Кожен раз, коли ми приїжджали з одного там СІЗО в друге, нам завжди говорили, для того, щоб ми були спокійні, ви їдете на обмін. Виїжджаємо на обмін, приїжджаємо і там знову зустрічаємо, знову полон і далі, далі, далі. Тому я сказав, поки я не побачу, не поцілую нашу землю, наші прапори, ми не повіримо. Скільки ненависті до нас, вони всі думають, що ми всі рецидивісти і убійці. Всі. Навіть без любих питань. Питань таких, хто ти, звідки, як ти потрапив в полон. Всі, всі вбивці. І ти навіть уявити ми не можемо, що трапилось. Що трапилось. Вони розповідали, що вам уже скоро, ми вас дожимаємо. Вот. Якісь самі маленькі новини нам забороняли взагалі про щось говорити. От. Тому ніяких. Абсолютна ізоляція була у нас.
Та ну нафіг. У тебе ж таке було обличчя. Блін. Ну, голос твій. Ну нічого.
Мінус 40 кілограм. Я ж служу в загоні морської охорони, а це якраз Лошак Юрій Михайлович, який весь свій час, він командир загону нашого.
Коли я дізнаюся і бачу списки, бачу фотографії наших хлопців, це такі емоції просто, наче наново там народжуєшся. Дуже шкода, що <clears throat> вони такі худі, всі, ми бачимо, від 30 до 45 кілограм вони втрачають, але вони не зломлені, у них сила волі така, що вони посміхаються, вони радіють і питають, що ми будемо далі робити, як ми будемо звільнювати нашу Україну, наш Маріуполь рідний і наш рідний Крим.
Блін, ну так.
Привіт, привіт, з поверненням, з поверненням.
Дякую.
Моя дівчинка дождалася. Що?
Я такий радий за вас. Дуже. Не віриться. Так, все добре, я думаю.